Його обличчя вкрите численними рубцями, залишки пороху від російської міни й досі під шкірою. Максим Чаньківський – сапер тридцять шостої бригади п'ятсот першого батальйону морської піхоти Зе Ес У. Він заміновував і розміновував українські землі.
Розміновував територію при наших військах, коли наступали в Донецькій області, Запорізькій. Коли наші хлопці ставали в оборону, ми заміновували. Ну, для е, своєї безпечності.
Торік наприкінці червня, коли побратими вибили росіян на одному з напрямків, розповідає, підірвався на протипіхотній російській міні МОН п'ятдесят. Розліт осколків такої п'ятдесят на п'ятдесят метрів. Каже, щасливчик, що взагалі вижив.
Заходили на позиції росіян. Я як сапер своєю групою і розвідка з нами йшли на зачистку. Я попався з одною міною, МОН п'ятдесят. Я її бачив. Ну, хто розуміє, вона ставиться і розкидає свої розтяжки. Я три розтяжки зрізав, а одну розтяжку, останню четверту зрізав, і вийшло, що чи кусачки, чи рука дьорнула. І все. Все, що пам'ятаю. Повипльовував зуби і що сліпота була.
Понад два місяці Максим був у комі. Йому ампутували дві кінцівки – ногу і руку, на іншій руці – три пальці.
Похожий був на зомбі. Весь в зеленці, весь в осколках, нога перемотана, вся в крові. Ну, страшне зрелище. Головне, що був живий. Неважно, в якому він вигляді, неважно, в якому він стані. Факт, то, що він є.
Завдяки пересадці сітківки ока Максим каже, може частково бачити.
Слава Богу, спасли хоча б чуть-чуть зір, бо взагалі нічого не бачу. Щоб ви понімали, коли йдете до окуліста, оце верхні букви, а це я їх бачу. А праве око маю ще удалити.
Нині чоловік сам виховує двох дітей – одинадцятирічного Степана і п'ятнадцятирічну Мартіну. Дружина Марина, яка після поранення завжди була поруч, розповідає, три місяці тому померла.
Моя дружина зі мною проїздила по всіх госпіталях, по всіх реабілітаційних центрах. Померла мгновенно, стало серце. Вона для мене була більше, ніж жінка. Вона була і, і жінка, і, і друг.
Поранення, смерть коханої ледь не підкосили його, каже.
Був момент, сів на горілку, потім поняв, що, блін, це ще хуже. Вижив.
Ну, значить, я потрібен в цьому світі, і, значить, щось я ще не доробив.
Протез ноги чоловіку зробили у Вінниці. Руку теж, але її не носить, каже, незручна. Мріє про біонічну кінцівку. Цього тижня їде у Київ на протезування.
Я не хочу напрягати, скажімо так, своїх рідних, своїх дітей, залишатися батьком, щоб не було так, що ой, я інвалід, там, не йди туди, не йди сюди, поможи. Не хочеться цього.
Максим, який до повномасштабного російського вторгнення заробляв на життя ремонтами, разом із сином нині лагодять оселю.
Все треба переробляти. Ванна не підходить, треба вже душову. Подсобник я, а він начальник, бо він з очима і з руками, а я підказую.
Зараз ми робимо потолок профіля. Болгаркою прорізав, е, причепив, а він там тримає його. Е, все, причепили цей, а потім він тримає гіпсокартон, а я його прикручу.
Щойно отримає біонічну руку, шукатиме нове заняття для життя, бо тепер, каже, про дітей мусить дбати за двох. Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.